Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які плани у рашистів щодо Запорізької атомної станції, місто Енергодар. Що планують рашисти на найближчий час і загалом, що заважає деокупувати, звільнити Енергодар, Запорізьку атомну станцію, електростанцію. Всі, хто тримають окупацію Енергодару, хто Запорізьку атомну станцію тримає в окупації, от, вони будуть знищені, вони дуже бояться. Я от не бачу, щоб був загроза вихід радіації. Чи є загроза виходу радіації під час звільнення Запорізької атомної станції? Я не бачу. Тут стримують, немає загрози для цивільних людей, щоб вихід радіації був. Тут всі військові рашисти, оці російські військові, <clears throat> що окупували Запорізьку атомну станцію, будуть вибиті, винищені. Вони не відходять, не відступають, вони повністю вибиті, винищені. Отак іде. Скажіть, чи є загроза для жителів Енергодару, міста Енергодар під час звільнення? Чи буде руйнація будинків, чи активні бойові дії в самому місті Енергодарі? Так, буде чутно прильоти. Це будуть мирний вогонь, це наші військові будуть деокуповувати, звільняти. От. Це якимсь буде таким швидко і не по цивільних людях. Це йде саме по військових рашистах буде чутно.
Ні, немає активного бою саме в місті, щоб це, а може, йде якась пропаганда, що людей залякують і розповідають, що може бути активні бойові дії в самому Енергодарі, ні, цивільних буде врятовано, визволено без бою, саме щоб руйнувалися будинки цивільних людей. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Немає жодної перешкоди, щоб було деокуповано, звільнено Запорізьку атомну станцію, звільнено від російських окупантів. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на деокупацію, звільнення Запорізької атомної станції та місту Енергодар від рашистської окупації. Немає жодної перешкоди. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію Енергодара. Не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Тікають, виводять війська. Буде так і так буде. Лякаються самі себе, хай вбивають. Більше немає загрози для цивільних людей, щоб була загроза. Прикриваю ядерне ураження, забруднення, радіацію, немає загрози. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити місто Енергодар, Запорізьку атомну станцію звільнити якомога швидше. Буде так і так буде. Вбираю всі перешкоди, відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію Енергодару і Запорізької атомної станції. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отак. Дякую всім за увагу.